Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні продовжимо говорити про інфантильність та звернемося до сучасного терміну, який був утворений від поєднання англійських слів kid та adult, які перекладаються відповідно як дитина та дорослий, та позначає напівдорослих-напівдітей, що зберігають свій стан дитинства і у дорослому віці. Кідалти – тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Сам термін уперше з'явився ще тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в газеті The New York Times. Тож, хто такі кідалти і як вони з'являються, розбиратимемось сьогодні. Це в переважній більшості чоловіки у віці тридцяти років і старше. Вони обожнюють комікси, мультфільми, комп'ютерні ігри та мають інші підліткові або дитячі захоплення. Переважно кідалт живе у великому місті, досить успішний на роботі та навіть може займати доволі високе соціальне положення. Проте кідалти виглядають як підлітки, уникають та ігнорують будь-яку відповідальність, не втримуються у довготривалих стосунках, романтизують життя та не здатні бути дорослими. До певної міри можемо сказати, що маємо підлітка, який опинився у дорослому тілі, але застряг в своїх підліткових кризах та проблемах. Зокрема, кідалти продовжують боротьбу з батьківськими фігурами, але тепер уже у вигляді держави, начальства, безпосередньо батьків, які винні в його неуспіхах та проблемах і мають бути відповідальними за його життя, тобто вирішувати проблеми та оберігати. Всі навколо мене винні, всі навколо мають щось давати мені. Проблеми вирішать умовні дорослі, уряд, сусіди, шеф. А свої сили я маю звернути на насолоду, а не пошук сенсу і вирішення складнощів. Ось такі девізи має кідалт. Доволі часто кідалти не сепаровані від батьків, можуть навіть жити з ними, проте зазвичай мають складні та доволі конфліктні стосунки. Чому ж дитина перестає дорослішати та перетворюється на кідалта?
Перш за все, важливою причиною є незадоволення своїм дитинством та бажання його продовжити або перепрожити заново. Такі спроби можуть затягнути та перетворити життя на безкінечну спробу задовольнити дитячі потреби. Також кідалти мають складні стосунки зі смертю, а особливо з власною смертністю. Страх смерті ховається за страхом старіння, за страхом втрати краси та молодого вигляду, спробами заморозити себе у певному віці і фізично, і психологічно. Зверніть увагу, що у сучасній масовій культурі часто старіння та смерть просто відсутні, тож бути молодим – це означає єдиний прийнятний шлях бути взагалі. Впливають також і особливості дитячих років, гіперопіка або навпаки, вимушене раннє формальне дорослішання, травми, наприклад, розлучення батьків, складні стосунки з сиблінгами, неможливість реалізувати очікування батьків та батьківської сім'ї. Все це разом створює фундамент для бажання уникнути болісної, складної, незрозумілої та загалом дуже небезпечної реальності. Хочеться спробувати втекти від неї якнайдалі, а найпростіший спосіб це зробити – просто не дорослішати. Бути чи не бути дорослим – це вибір, не завжди простий та не завжди очевидний, але тим не менше, справжнє життя належить тим, хто бере відповідальність, тим, хто є дорослим. Пам'ятайте про це. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.